Ну, що нашов? Ні? Ну, шукай. шукай. Без поняття взагалі. А ти весь кабінет внимательно обдивився? Нічого зараза, не залишив. Да? За іконами. За іконами, в першу чергу, подивись, вони от що то за ними все самое це люблять ховати. Вже дивився, так? Да? Ну, в сусідній кабінет зайди. Те ж саме, по етажу пройдись. Ну все здання обнюхай. Галяк. Блін, ну я тоді не знаю, де воно може бути, але смотри, я б на твоєму місці, що тоді знайшов би. Хоч зі свого кармана винімай. Бо потім скажуть, що от це все ти її украв. А тобі ж ще самому красти. Ну іначе нахрена ти там такий красивий взагалі на цій должності нужен. Все, ну коротше, шукай. Шукай. Де хоч шукай. Найдеш, що то дзвони. Все. А, А, це новий міністр оборони Росії дзвонив, питав, чи не знаємо, де деньги не, ну його просто коли на цю должность назначали, сказали, що багата страна, должність злачна, і, і, ну все то воно як би, і нічого. Ну, да, і що саме бідно говорить, що чим менше денег, тим більше требують. Санкції придали неожиданний ефект російської економіки. Блумберг, економіка РФ растет і давлению Запада. А що вам такого неожиданного? Ми давно привыкли, що санкції їм тільки на пользу. Тому я б на місці тих санкцій їм би іще підкинув, і Як рано ранилися? Вони на них озолотяться, а там дивись, і з вами поділяться. А, а не можете, то в принципі нічого страшного. Вони і самі управляться. Верні, навіть не самі, а сам, сам. йому? Някої економіки для цього не треба. Йому все, що треба, це значить таку от бумажку і ручку, в яку навіть чернил багато заливати не треба. Аби тко на одну підпис хватило, він так подмахнув і все. все. Його страна сказочно багата. Путин підписав указ о входженні Росії в топ-4 економік світу. Володимир Путін підписав указ о входженні Росії в топ-4 економік світу. Даний указ розміщено на сайті Кремля. А Нобелівську премію по економіці Колянцю модуся не просуждали, ні? Кутик, зжди, у нас готовий кандидат, який може забезпечити рост економіки одним тільки своїм указом. Тьо, а ти Колянену дожалуєшся, да що ти голодний? Ну, так ти не знаєш, що в таких случаях надо делать? «Що, та не дам я тобі нічого. Все, ти не до того обращаєшся. Дзвониш Путіну. Значить, він пише указ, по якому ти самий ситий чоловік в мірі. Все. Ну или, скажімо так, треба бути скромні. Четвертий по ситості. Так тебе устроїть. Ну все. Не допомагає. Ні, не, ну та подожди трохи, ну куди ти спішиш? Це трошки позже повинно наступити. Согласно Документу, через 6 років Росія должна вийти на четверте місце в мире по об'єму ВВП, по паритету покупательной способності, а не вийде нічого страшного. Він ту економіку за це в тюрьму посадить за нарушення його указа. А в тому числі його президентські повномочі вже закінчаться. Так що це буде не його клопіт. А ви там самі кошти, так і багатіте? Хоча в тому числі я думаю, вони його вже самі гори ногами кудись повісять, то ко указу той не забудьте бо... Так і буде ж. О, зараз секунду, хто-то дзвонить. Хто, хто, хто да, Алло, так. Да. Ну що, знайшов? Ні? А, а чого дзвониш? Ну, читав. Я не знаю, откуда вони це беруть. Шукай. Шукай, бо він там вже указ про третє місце готується підписувати. Не, не знаю. Не знаю, але точно знаю, де шукати вже точно не треба. Ну, там, де раніше ото бабки були, так от чим більше їх там колись було, тим більше гарантовано їх там більше не треба шукати. Катастрофические результаты. «Газпром» отчитался о рекордных убытках после отключения газа Европе. Потеря европейского рынка газа, куда до войны уходила больше половины российского газового экспорта, продолжает разорять «Газпром». По итогам 2023 года компания, обладающая монопольным правом на экспорт трубопроводного газа из РФ, получила рекордный в своей истории чистый убыток – 629 миллиардов рублей, следует из отчетности по МСФО, опубликованной в четверг. В минусе за год «Газпром» оказался лишь второй раз в своей истории. С убытком он завершал 1999 год, однако тогда потери были меньше 8 раз, лишь 79 миллиардов рублей. То есть, первый раз это было до прихода Путіна, якраз перед самым его приходом, потому мне мені что-то подсказывает, что он там уже не надолго. От он просто обязан був закончить, тим, с чего починав. Причому йому всім міром чим могли, старались допомогти, що вам треба. Що ви ще хочете? Санкції, на нато. У вас таких санкцій, у вас прибиля з усіх щелей повинні були полізти. От як так, де воно? Де воно? Всю, ну, цим папером вже самі русські починають задаватися. І тут же хотіли кинутися, шукати винуватого, ну, в принципі, тут же ж винуватий і так, понятен. Ви ж теж зразу всі про нього подумали. Ну тож, ну ти Китай, звісно, дав, Ну, от як ти міг? «Газпром» стал убыточным всего через два года после ухода с европейского рынка, впервые в 21 веке. Почему не помог Китай? И на чем теперь зарабатывать компании? Хорошенький вопрос. Вот чем теперь заниматься компанией, в названии которой так явно присутствует слово «газ»? Пирожки пекти. Не, ну это я так, это я пошутил вообще. Не слушайте меня. А то сейчас напечатаю. І всіх вокруг потравити, або самі потравитись. Ну, понятно одно. Ну не газом же ж їм після цього торгувати. Да? Спасіба, не торгувались. якісь інші -то види заробітка шукати. Газпром начал распродавать имущество после рекордного в истории убытка. Получив первый за 25 лет и рекордный за всю историю убыток, Газпром приступает к распродаже имущества. В среду компания объявила о поиске покупателей на крупные объекты недвижимости в Москве и Подмосковье. Среди них офисные здания на улице строителей, санаторно-курортный комплекс Imperial Парк Отель энд Спа в поселении Первомайское, деревня Рогозина, нежилые помещения первого этажа в доме на Новочеремушкинской улице, а также автостоянка на 96 мест близ Главного офіса в Москві. Пішло добро з молотка. От мені Газпром зараз нападає якогось наркомана зі стажем, який вже ну, довів себе до такого стану, що віші з дому починає виносити, щоб хоч на якусь дозу нас скрипти. Нікому, кстати, не треба. Ви тільки дивіться, будете з ними торгуватися, ви газ їм по бартеру навіть не предлагайте. У них з самих їх газу завалість. А помещения продают просто потому, что оказалось, что толку с них ноль. Им там просто газ за неуплату отключили. А где вентиль, чтобы включить, они, они тупо не могут найти уже. Стратегическое предприятие по разведке месторождений нефти и газа в России оказалось на грани краха из-за санкций. Государственная компания «Росгеология», входящая в число стратегических предприятий страны, запросила помощь правительства из-за ухудшающегося финансового состояния на фоне блокирующих санкций США. Мы сейчас про одни и те же санкции говорим. А чого ви з ними не багатієте, а один по одному вже з протянутою рукою пішли в найзлачної отраслі Росії? Чи вам раніше той газ що, американці вам його шукали, так? Да? Сходіть самі пошукайте. Там багато ума не треба, паличкою так хоча б походіть в землю, потикайте, от куди запах піде, там і газ. Чи вже й сходить нікому. Блумберг, в нефтегазовой отрасли Росії не хватает 40 тисяч роботників із за мобілізації. З начала года число вакансій увеличилось на четверть, но предлагаемые зарплати менше, ніж у воєнних. В нефтегазовой отрасли Росії не хватает 40 тисяч работників із за мобілізації. А я тако хотів спитати. Ну от якщо санкції вам сплошні багатства несуть, то війна вообще вам во благо была була бы би піти. Да? А куди тоді народ подівався? Ні, ми можемо з колядом парочку вам на пробу так откопать. Да, Вони якраз там вже знаєте в такому стані, що такий нормальний газ, і так що далеко їхнє місце шукати не прийдеться. Я вам одразу можуть адресувати дати. Бахмута, Диївка, Попасна, Маріуполь, і ТП. Там цілі залиші ваших бивших роботників, яких приходиться постійно заміняти і далі прийдеться, поки старики і діти вже газ качати не почнуть. Поки ви їх в армію не призовете. Ну, а раз газ качать, то можуть і нефть качати. Чого не? От нефті, от вашої нефті. Я вам одразу скажу, економіка країни реально розцвіте. Не крім шуток, Розцвіте. Ну, більш всього, що не ваша. Россия распрощалась с зависшими в Индии миллиардами рупий за нефть. Докладываем, ни один из вариантов, которые продвигала Москва, так и не был реализован. И было решено, что деньги российских компаний останутся в Индии, сообщает захунду бизнес Line со ссылкой на высокопоставленный осведомленный источник. Решение о судьбе средств. По решению, деньги российских компаний останутся в Индии и будут инвестированы в экономику страны. Инвестирование средств российским банкам, таким как Росбанк и Газпромбанк, которые открыли счета в рупиях, разрешено инвестировать эти средства в Индии. із кидця нає бумаги і крупні інвестиційні проекти. Ні, ну а що, це на перший раз в історії, коли деньги з вашого нафтогазу підуть, на канець, на щось-то хороше. Так що уважно із цього старались, молодці. А а ні, це ж даже от сейчас другий раз буде, да? Тому що ми на вашій прибуля тоже дуже сильно розраховуємо. ЕС направить 90% доходов от замороженных активов России на военные нужды Украины. Страны Евросоюза согласовали передачу 90% доходов от замороженных российских активов на оборонные цели Украины, сообщил канцлер Германии Олаф Шольц. По его словам, речь идет о значительной сумме, составляющей несколько миллиардов в год. При этом Украина не будет обязана закупать на эти средства оружие именно в Европе. Ну, наконец-то раздуплылась. Его теперь пойди, знай. Это хорошо, что Газпром банкрот. Чи це він зараз банкрот, буде тупо за наші бабки. А як ми долги з них будемо забирати? Дай ні, коли. Рупії індіяни отдасть їм самим потрібні. Так що давай тащи о той список, наверное. Ну, той, що вони там продають, будемо рішати, що брати. Деревню Рогозину или офісне здание на вулиці строителей. А чи устроїмо там сральник? А вони нехай газет качують, хоч чим-то полезним в цій житті займуться. Ну на більше вони, як бачите, все одно ні на що не способні.